Ну, дивіться так. Е, бачите, яким способом раніше добували мед. Тобто бджолину сім'ю у нас на кафедрі бджільництва є. Будемо також дивитися. У нас на оглядовому майданчику є борть з бджолами, з рамками, заселена.
Ну, я не бачив заселення.
Ну, таким способом раніше добували мед.
Ні, я кажу, не бачив.
Витягували цей брусочок такий.
Любителі тримати різні. Не бачив.
І вирізали ножом. Вирізали ножом, по-іншому тут ніяк. Е, недоліки в борті, ти не можеш ніяк проглянути, що там всередині гнізда, як з маткою, чи є матка, чи немає матки. Буває таке, що матка пропадає, потім вся сім'я пропадає. Е, в нас було таке осінню, що матка пропала, е, ми не знали. Потім цю сім'ю розбили інші сім'ї, і тому е, може загинути сім'я. Тобто немає доступу для того, щоб дивитися.
Не рекомендуєте цей вулик для використання.
Да. Так, е, далі. Почнемо з найпростішого такого, це з лежака. Бачимо лежак на українську рамку. Ось, на українську рамку. Тут в нас, до речі, є е, тут і з'ємне дно. Це такий варіант. Е, чим зручний цей на українську рамку? Тим, що в ньому дуже добре зимують бджоли. Українська рамка, вона як розвернута, розвернута дада. І тому, тому бджоли, е, пішли, я вам покажу українську рамку, щоб ви розуміли, про що я. От ми бачимо українську рамку. Ми бачимо верхній брусок триста тридцять п'ять міліметрів. триста тридцять п'ять, внизу, відповідно, буде е, так, триста, е, гніздо чотириста тридцять п'ять на триста виходить. Е, рамка. Так, це така ж сама, як Даданівська, от ви бачите. Як Даданівська, тільки вона розвернена вертикально. Коли бджола формує клуб на зиму, вона е, формує, формує клуб знизу. І тим паче, дивіться, коли, як вони корм складають, цікаво. Вони складають отак по діагоналі. Тобто тут багато корму, тут багато корму, і рамка заповнена повністю і тут. Бджолиний клуб сідає тут, біля, біля передньої стінки знизу. Проходить далі зимівля, в, пері, в проходженні зимівлі він піднімається вверх, піднімається до верхнього бруска. І от коли відкриваєш вулик, бачиш, що вони вже піднялися, розумієш, що вони цю полосу вже з'їли. І далі вони підходять до задньої стінки, так само, як на Даданівському. І коли вже біля задньої стінки, тоді в них вже нема що їсти, відповідно. Корм закінчився. Е, на Даданівській рамці, зараз вам покажу. Е, бджолиний клуб також формується знизу, але в них тоді нема такого підйому. Тобто ви їх завжди бачите біля верхнього бруска. Ви не бачите їх знизу. На українській ви інколи можете заглянути в вулик під час зимівлі, і ви бджіл не бачите, вони внизу. Вони внизу тут зібралися. На Даданівській ви завжди бачите, оскільки там бджолиний клуб, він займає от стільки місця.
І відповідно дивитеся, як на даданівській рамці він переміщується. Також до задньої стінки. Так, і тепер пішли, покажемо вам вулики. Рамок дуже багато. От е, мене запитували за українську полурамку. От українська полурамка, тобто це половина. Половина цієї рамки, так. Да. Так само, як, е, як все продумано було. От українська полурамка, от українська рамка. Тобто ставилось гніздо, формувалось на українську рамку, а далі йшли українські полурамки. Так само, як в нас на Дадан е, є даданівська рамка, далі у нас сто сорок п'ята, якої у нас тут чомусь, на жаль, немає. У нас є в аудиторії.
Це не вона, ні?
Вон то висить.
Ні, то рутівська. Рутівська. То рамка Рута.
Ну да, це рут.
Нема тут. Тут у нас немає чомусь. Так.
Дальше.
Е, також наступний вулик.
Наступний вулик.
Наступний вулик. Ми бачимо таку гарну бджолу у нас. Я вам хочу просто показати, що всередині вулики, не тільки зовні їх. Так. Це бджола. Так, дванадцятирамочний дадан. Рамка даданівська чотириста тридцять п'ять на триста. Складається з кришки, підкришника. От ось у нас така кришка, підкришник та магазинних наставок. Ось тут, до речі, в нас є рамка сто сорок п'ять, полурамка даданівської. Для чого була взагалі придумана сто сорок п'ята, там трьохсота рамка? трьохсота рамка, щоб на неї форм-, на ній формувалось гніздо, дуже зручна. сто сорок п'ята для того, щоб відбирати мед, давати, дуже швидко вони освоюють, можна більше меду взяти. Основні принципи, зараз я вам покажу, як працювати. Ну, будемо це... Так, дивіться, це у нас теж трьохсотий. Уявіть, у вас гніздо на триста і надставка. Коли тут мед, ну, я завжди сам не можу зняти, тобто потрібен помічник. Завжди, якому, е, виходить, що меду в нас е, орієнтовно на е, трьохсотій рамці е, два з половиною — три кілограма. три кілограма. Е, візьмемо дванадцять рамок, це тридцять шість кілограм, відповідно, тридцять шість кілограм і плюс, якщо стінки вулика, ну, цей, бачу, я зроблений з липи, з матеріалу, він більш-менш легенький, але плюс десять кілограм вулик, тобто сорок шість кілограм потрібно самому зняти. Тобто це дуже важко, дуже важко, тому використовуємо сто сорок п'яту рамку. Тут вже вага в два рази менша. Вага вже в два рази менша. Рам-, і рамочка виходить також от в два рази менше. Тому доцільно використовувати дві, е, е, дві магазинних наставки і одну трьохсоту.
Так, і потім як можна ще працювати з, з цими наставками? Можна набагато більше меду брати, чим з двома трьохсотими. Тобто у нас є гніздо на триста, тільки бджоли набрали силу, ми їх розширюємо потім магазином, магазинними надставками. Даємо там одну, ну повністю ніхто не дає магазинну наставку. Якщо це рання весна, не потрібно на, на такий об'єм охолоджувати бджолину сім'ю. Даємо, тобто, половину, заповнюємо до повного. Заповнюємо до повного. Е, у нас бджола сидить на цьому вже магазині. Даємо ще один магазин. Так само. Ну, також сто сорок п'яту наставку. Коли вона перейшла сюди, це вже у нас виходить двадцять чотири рамки. Ставимо знову в розріз. Можемо ставити взагалі, для того, щоб краще освоювати, краще освоювали, міняємо місцями. Тобто, якщо верхній корпус, самі верхні бджоли погано засвоюють, ми його опускаємо на низ. Тобто міняємо, будемо, це вже принципи роботи, будемо потім вам розказувати, як це працювати. Ну, скажу так, що е, на дванадцятирамочних буває е, дві-три наставки. дві-три наставки на соняшнику вони працюють. Тобто це дванадцять рамок, дванадцять рамок, дві наставки і плюс шість рамок. Тобто тридцять рамок працює на соняшнику.
Восьмирамочник.
Так, восьмирамочник.
Ще на сто сорок п'ять.
<laughs> Тут, якщо ви, якщо ви чули, да, це на сто сорок п'яту.
Чи шість, чи, чи шість це?
Це принцип вулика паливоди, тільки без рогів. Е, всі корпуса складаються з сто сорок п'ятого корпуса. Ви можете собі, маючи цей сто сорок п'ятий корпус, гніздо формувати, як ви забажаєте. Можете формувати на трьохсотій рамці, можете формувати на сто сорок п'ятій рамці. Тобто, бачите, гніздо може бути складатися з двох корпусів сто сорок п'ятих. Або може бути замість двох сто сорок п'ятих одна трьохсота. А далі вже вверх. Просто такий, я б сказав, такий самий вулик, але просто вісім рамок. Тут вісім рамок, тут дванадцять рамок. Е, тут фальцеві є паливоди, вони безфальцеві, але там потрібні такі рожки.
Ну, в принципі.
Бокова стінка виступає вперед, прикручені рожки для того, щоб е, можна хоч якось кочувати, бо без фальцем кочувати дуже важко.
Так, тепер давай далі йдемо ось до рута.
Далі. Далі рута, да.
Рут.
Так, давайте оцей глянемо.
От я думаю, багатьом буде цікаво, значить,
двісті тридцята рамка.
ми, подожди, подожди, я, ми маємо двісті тридцяту дерев'яний, тут дерево, обшивка, а тут метал.
Тут, тут виходить двісті тридцята.
Алюмінієвий вулик, панове, алюмінієвий вулик. Ну це без прикола. Вулик багатокорпусний алюмінієвий. Номер двадцять один. Запам'ятайте і дивіться, Андрій розказує.
Е, основна от перевага рутівського вулика. Да? Ми вже глянули і альпійський, глянули дванадцятирамочний, глянули на лежака, на українську рамку.
Тепер дійшли до е, рутівського. Е, основна перевага те, що всі корпуса вони однакові. Тобто немає сто сорок п'ятого, немає трьохсотого, у нас одна рамка. Працює тільки одна рамка. Тому е, цей вулик можна вважати як промисловий. Не потрібно вам багато різних е, типів вуликів, е, типів рамок. У вас одна рамка, ви прив'язані, ви запускаєте масове там виробництво і вперед. Тобто ру-, рутівський найбільш підходить для промислових. Е, суть рутівського також нижче там. Рамка двісті тридцять низ. Тобто це виходить е, менше за Даданівську, бо верхня планка в неї так, також чотириста сімдесят. Верхня планка також чотириста сімдесят, але е, вниз вона не триста, як на Дадана, а двісті тридцять. Коротше, чуть-чуть коротше. Відповідно, через це і корпус з медом, він буде легший. Корпус з медом буде легший, і в нас виходить і гніздо, і надставки однаково, однакова рамка. Тобто можемо, е, наприклад, внизу е, є в нас вісім рамок, ну це десятирамочний, вісім рамок, наприклад, з розплодом, дві крайніх з медом. У нас є можливість підняти розплод вверх, а вниз опустити вощинку, щоб вони будували. І так само можемо взагалі закрити розплод завжди, винімати, якщо є генемановська решітка, е, можемо зробити так, доїть матку, щоб наростити її до акації на соняшник. Відповідно, ставимо рамки, вона, зрос-, вона засіває розплодом, ми цей розплод піднімаємо в другий корпус, е, в перший ставимо назад суш, матка вже знову має де червити. І так постійно витягуємо, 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 і у нас багато розплоду, і ми до соняшника багато бджоли нагнали. І ну, для цього потрібна генемановська решітка, бо якщо без генемановської решітки, вона переходить в другий корпус і там вже робить. Тобто, щоб побільше розплоду, то потрібна генемановська решітка.
Андрій Миколаївич.
Так, такий ж самий вулик.
Такий ж самий, але він з алюмінію.
Але він з алюмінія, так. Да. Такий самий вулик, але він з алюмінія.
Ну покажи людям, покажи. Алюмінієвий вулик.
Да.
Зараз побіжу. Значить, конструкція його. Розкажи конструкцію, та й мікрофон.
Так, він трьохслойний. Він трьохслойний. Тобто всеред-, всередині наповнювач в нього йде. Ззовні він і всередині з алюмінія, а всередині наповнювач пінополістирол.
Хто ти тут думав?
Таких ви не бачили вуликів, да. Як бачите, він працював. Ну, це не я задіював його в роботу, це переді мною, але він працював. Він працював, оскільки ми бачимо, що на стінках у нас багато прополісу. Тобто він не один сезон працював, як я бачу.
Хто автор алюмінієвого вулика знає?
Советский Союз.
Да, Радянський Союз, да.
Ні, там, там це заводський вулик.
Вони.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Саме алюміній.
А як він держить температуру
Миші не прогризуть, да?
Експериментували.
зимою?
Якого року?
Вони зробили, мабуть, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого.
сімдесят сьомий рік, боже.
Це ж була гонка, алюмінієві вироби, метали.
двадцять
Вони почали клепати вулики, і це обґрунтовано, що це було вигідно.
двадцять три роки, плюс нас тут двадцять чотири.
Легкість і все таке.
сорок сім років цьому вулику. сорок сім років.
Андрій Миколайович.
І можна сказати, що він ще прослужить стільки саме, а то більше.
А як він температуру держить зимою? Там метал.
А, до речі, треба пробувати.
Андрій Миколайович.
Всередині дерево вставлене.
Я думаю, що перезимують.
А літом.
Я думаю, що перезимують.
Андрій Миколайович, йдемо далі. Очеретяний вулик.
Очеретяний вулик. Тут в нас на українську рамку. У нас на, у нас на пасіці є на Даданівську рамку, там живуть бджоли.
Вічний вулик.
Е, недолік е, за час пасі-, пасічникування в ньому я м, знайшов такий, що залізла миш е, через те, через те, що на зиму був е, не поставлений льотковий загороджувач. Миш залізла і почала робити собі кубло. Тобто вона ці соломи виходить, зробила кубло, але в ньому дуже гарно зимують бджоли. В ньому завжди сухо. В ньому завжди сухо. Е, ніколи я не бачив там сирості. Е, Основне це не забути на зиму поставити льотковий загороджувач, щоб всередину миша не залізла. Так вона ні, ну, вони збоку не прогризають, єдиний їхній варіант — це через льоток залізти. Якщо ви льоток поставите льотковий загороджувач з отворами тільки для бджіл, тоді все нормально і зимувати вас будуть прекрасно. Тобто це, як ми бачили, і мед вони носять в ньому, і е, що головне, що головне, вони не будують чомусь, я, чомусь я думав, що вони будуть на стінках будувати соти е, за цієї поверхні. Вони навіть не покривали їх ні прополісом, ні воском. Тобто, як воно було в цьому виді, так вони вже два роки живуть і стінки не покривали. Тут ви бачите, що, мабуть, цей вулик вже опалювали, він такий чорний, відповідно, що е, чи бджолина сім'я в ньому загинула була, і тому мусили обробити від е, паяльною лампою.
Який матеріал?
Е, очерет, очеретяний входить. Да.
Ні, солома пишуть.
Об'яз. І тут і солома, а у нас очерет на пасіці, тут солома.
Солома
Це солома.
Да.
залежна яка?
Це солома.
Да, да.
Це більш за все пшениця якась.
Житня має бути.
Ну, щось.
Тому
Житню ні миші не їдять, і скоріш за все, що й бур'яни.
гарно, гарно зимують.
Ну, у нас тут, у нас тут агрономи є. Так.
У нас очерет на пасіці.
Да. Ідемо ідем далі. Цей вулик.
Та це, це звичайний рутівський, але тут, але тут вже придумали, да, що можна сто сорок п'ять е, надставки робити.
Рут, але з магазинними надставками.
сто сорок п'ять надставки, ну, Дадана.
Стоп, решітка. Для чого? Вентиляційна решітка.
Е, так, вентиляційна решітка, розказую.
Поясни для чого.
Е, коли перевозимо пасіку, а якщо пасічник хоче зібрати багато меду, йому потрібно обов'язково кочувати.
Оскільки в його місцевості не завжди є медозбір, такий, який може забезпечити нектаром бджоли. Тобто є акація, після акації липи, мабуть, немає. Після акації липи немає. Тобто на липу потрібно їхати або на липу замінювати іншим медозбором. Потім, відповідно, соняшник. Соняшник один рік є, на другий рік немає. Відповідно, вести. Коли веземо на соняшник, ви самі розумієте, температура повітря, яка може бути там тридцять п'ять градусів. І скажу з власного досвіду, бували випадки, коли багато бджіл потрібно перевезти, ти їх загрузив на вечір, поки перевіз, розгрузив, вони запарились. Вони запарились, і це пусті рамки з розплодом, з медом, внизу мертва бджола. І от бачите, в цьому вулику ми бачимо таку сітку. Тобто, як зібрати такий вулик на кочівлю? Цю сітку можна застосовувати до будь-якого вулика, не потрібно там прив'язувати, що це у нас рут. Е, можна застосовувати до будь-якого, і до альпійського. Е, дуже зручно кочувати. Ви е, прийшли вечором, накинули ремні, ремні накинули, зажали цю сітку. Е, кришку ми взагалі знімаємо. Головне, щоб дощу тільки не було. Е, кришку е, зняли, це ремнем зажали, можете на прицеп грузити і чекати ранку, щоб зранку поїхати, наприклад. Тобто дуже зручно ці сітки для кочівлі і ніколи не запарюються. Також ми це практикуємо і дуже зручно. Дуже зручно, бо е, жалко бджолу, яка запариться. А так, і ще момент, коли йде обробка полів, особливо рапсу. Коли ви мусите закрити на два-три дні бджоли, на два-три дні бджоли, і коли у вас немає цієї решітки, у вас ну, безвихідь. Ви тільки прикрив-, відкриваєте кришку, вони починають ломитися. Тобто вам потрібно їх так загерметизувати, щоб вони не могли точно полетіти на той ріпак. Тому ця сітка дуже гарний варіант. Е, ставимо цю сітку, у нас е, бджоли закриті, льоток закритий, їм не жарко, можете водички збризувати для того, щоб вони не запарилися. Бо коли в них підніметься вища температура, чим їм потрібно, вони починають гинути і стають всі мокрі. Тому ця сітка має широке застосування і багато хто за неї забув, але от в нас навіть, коли я прийшов на кафедру бджільництва, я побачив усі вулики Поліщука з цією сіткою. На кожному вулику. А він кочував, він кочував Кіровоград, він кочував на соняшник. І я так розумію, що, так як мені і розказували, що він сітку дуже, ну, постійно використовував. Коли ми зараз просто закриваємо кришкою, ну, багато пасічників просто закрив кришкою і повіз, але в нього не доїхало дві-три сім'ї. Ну, раніше, бачите, про бджолу набагато більше думали, чим зараз. Зараз за цю сітку забули.
Миколаївич, іди. Ідемо далі.
М?
На дні сітка тут є?
Е, тут, мабуть, немає.
Немає.
Ну, може бути, ну, як ти хочеш, і сітки, і без сітки.
Та я питання не передбачував.
Да.
Андрій Миколаївич.
Це пінополістирол.
Пінополістирол. Від старовини до сучасності.
Да.
Що там казати?
Е, я б сказав, що це навіть не пінополістирол, це десь пінопласт, але дуже плотний пінопласт. Тобто ми бачимо е, вже матеріал не дерево. Бачимо плотний пінополістирол. З кормушка з пінопласту взагалі зроблена в цьому вулику. Е, переваги цього вулика, а бачимо вентиляцію в кришках. Переваги цього вулика, що вони весною, коли бджолі потрібно підтримувати сталу температуру, вони дуже теплі. Вони дуже теплі. Е, бджолі потрібно менше приділяти увагу обігріванню. Е, також бачимо кормушку. Кормушка тут дуже цікава, така сироп заливаємо сюди, бджоли зсередини через цей отвір забирають. Е, вважаю, потолочені кормушки — це найкращі кормушки, які зараз є. Через те, що нема контакту з бджолами, якщо у вас велика пасіка, е, минулого року пробував загодовувати всю пасіку, дуже було зручно. Е, футболка, шорти і пішов. Тобто не треба ніякі димарі розпалювати. Е, зняв, кришку зняв, сиропчику налив, кришку закрив. Все. Ніякого контакту з бджолами. Тобто дуже зручна кормушка. Тут ми бачимо в цьому вулику також сто сорок п'яті корпуса. В основному, коли ви будете там купляти вулики, завжди його комплектуйте трьохсотий корпус або сто сорок п'ять. Ну, якщо у вас нема сто сорок п'ять взагалі і не хоч-, і хочете, щоб одна рамка була, тоді трьохсота буде. Але е, будьте готові тоді, якщо у вас два корпуса трьохсотих, що вам потрібна буде допомога, щоб знімати, коли там буде мед. Бо самому, е, коли перекидати ці корпуса з медом, це дуже важко. Тому якщо є у вас помічник, і ви розумієте, що коли вам потрібно буде там мед качати, то можете займатися трьохсотими. Якщо у вас нема помічника, краще сто сорок п'ятими. Так, е- це ви бачите по вуликах. Тут також цікаве таке дно, цікаве дно з вентиляційними отворами. Е- так, льоток такий, вкладиш можна скорочувати, можна. Для кочівлі зручно, що закривається, звісно, але їм буде жарко. Їм буде жарко, і це одразу вам кажу. Їм буде жарко літом. Тому тут сітка має бути повністю все дно, і зверху має бути обов'язково оця решітка сіткою для вентиляції. Іначе вони запаряться. Такі вулики можуть запросто запаритися при кочівлі.
Бо вона частково, її буде достатньо при кочівлі.
Ні, ні, ні.
Сітка часткова.
Якщо сім'я велика, недостатньо. Просто. Якщо не повністю запариться, то частина точно запариться.
Тому краще.
А кришку чимось ти підвантажуєш? М, Вітер не здуває?
Е, я. Ні, <laughs> я такі вулики поки що в мене їх мало. Я їх кирпичом.
Так.
Завжди ставлю кирпич.
Андрій Миколайович, <clears throat> тепер дивіться, ми пройшли, е, ми пройшли базово тільки що, да? Що ми бачимо? У вас буде можливість тут всіх присутніх полапати остальні вулики, пощупати там Прокоповича вулики і так далі. Але оскільки ти, ти лежак не показував?
За лежак не, не сказали. Ні, Даданівський.
А, ну тоді показуємо лежак і тоді будемо відповідати на запитання тих, хто написав в чаті, бо там є запитання.
Даданівський. Угу. Давайте я вам покажу ще лежак. Вулик розрахований для тих людей, хто взагалі не хоче тягати оці корпуса, чи сто сорок п'ять, чи триста. Тобто, якщо у вас немає можливості, рекомендую ці вулики, кажуть, вони погані, але я їх рекомендую жінкам, людям, які мають, ну, які вже в віці.
Також інвалідам підходить.
Він дуже зручний для того, щоб і розвинути бджолину сім'ю. Інколи на лежаку можна більше взяти меду, ніж в багатокорпусному, так що це, хто каже, що в багатокорпусних більше, можу з вами поспорити, бо інколи буває, що з цього вулика стільки меду забереш, стільки рамок, що якщо в переводі на багатокорпусний, то навіть так не вийде. Оскільки, якщо повний вулик з медом, ми можемо ці рамки просто забрати і дати другій сім'ї. Зазвичай у нас так і виходить. Тобто є велика пасіка і є різні сім'ї. Є от різні відводки, є сім'ї, які перезимували. І коли в нас, наприклад, такий вулик, е, зараз я покажу. Тут, мабуть, на двадцять рамок, да. двадцять рамок даданівських. Так. Ну, двадцять рамок, да, да. Так. Дуже зручно через те, що ви собі можете, вам не потрібні оці переходи робити. Переходів в сто сорок п'ятий корпус, переходів в трьохсотий корпус. Ви собі розумієте, бджолина сім'я розвинулась, дали вощинку, дали суш і пішли далі. Тобто, поки не заповнили весь вулик. Розширюємо сушу, розширюємо бджолину сім'ю вощинкою, вона набирає повний вулик. Далі у вас вже немає ніяких наставок, ви просто можете, якщо ви робили якісь відводочки, забираємо звідси розплод, забираємо розплод в першу чергу, бо якщо багато бджіл, якщо ви не будете забирати розплод, вони просто війдуть в ройовий стан. Тобто з таким вуликом потрібно працювати так, щоб він не роївся. Потрібно мати декілька сімей. Якщо у вас одна сім'я і вона набрала повний вулик, вона у вас буде роїтися. Тому як тільки вони доходять до кінця, ми забираємо в них розплод чи робимо відводочки якісь на безматочні. Це пізніше розглянемо, як можна отводочок зробити і як він доцільно ще у вас працює, ще й на соняшнику може спрацювати з лежака. Можна зробити з одного лежака весною два потужних на соняшник, забитих повністю бджолою.
Е, також забирає мед, забрали мед, дали, дали в іншу сім'ю, наприклад.
Як по часу встигне?
Да? Тобто робимо так, щоб сім'я завжди працювала.
По часу нормально?
Ну, це коротко про лежак.
Тоді е, далі е, банкет як? Всі, хто присутні, ідуть, розглядають, а Андрій Миколайович відповідає на запитання, які є в чаті. Данил зачитує.
Так, перше питання від нашої аудиторії. Яка щільність П П У П П С?
сто тридцять, сто тридцять тут. Е, дивіться, в нас П П С може бути і тридцять, і сорок грам. Е, П П У набагато щільніше. Я рекомендую всім, е, якщо ви хочете вулики або П П С, або П П У, вибирати П П У. Оскільки є досвід з П П С. З П П С дуже, е, по-перше, дятли б'ють. Е, прилітає він, один вулик у вас побачив на пасіці, він видовбе дирочку і потім починає всю пасіку довбати. Тобто ви можете просто конкретно попасти на ці вулики, і потім весною прийдеться вам купляти різні клеї і заклеювати ці отвори. Тому краще П П У, більша плотність. Е, так, плотність там тридцять, сорок, п'ятдесят, П П У сто тридцять. сто тридцять зараз найбільш розповсюджена плотність.
Так. Добре, і наступне питання. Вулик з очерету для північного регіону підходить?
Е, з очерету?
Так.
Да, думаю, підходить, звісно, підходить. Чому ні? Чому б і ні?
Панове, задавайте ще запитання, в кого є бажання, пишіть в чат, Андрій Миколайович зараз відповідає. Саме по цьому блоку з вуликами.
Зараз почекаємо пару хвилин. Щоб почати.
Андрій Миколайович, ос-, ос-,
Я, я коротко розкажу, переб'ю, вибач. Е, для чого чотири льотка в лежаках, наприклад? Тому що можна зробити перегородочку і зробити дві сім'ї, наприклад. Да? Або можна, якщо у вас дві слабеньких сім'ї є, можете зробити перегородочку так само поставити і поставити дві сім'ї зимують. Е, і вони будуть збиратися ближче до цієї перегородки. І одна сім'я, і інша. Тут багато плюсів і мінусів. За кожному, в кожному вулику є свої особ-, особливості.
Андрій Миколайович, особисто для себе, яку б систему вуликів ви вибрали?
Е, для себе я обрав десятирамочні. Десятирамочні з сто сорок п'ятими наставками або з трьохсотими. Через те, що десять рамок, ну, мені легше працювати, відповідно, що і легше мед, мед зняти, і вони достатньо компактні для, для кочівлі. Я багато кочую, тому мені потрібно компактний вулик для того, щоб можна було їх перевозити часто. За один сезон я кочую чотири-п'ять разів. Тому, відповідно,
Зачитуй запитання.
які там.
То нема питань. А, забрали розвоз лежака і поставили знову суш. Чи вощину?
Розплод з лежака.
Да, якщо є взяток, ставимо вощину. Якщо є, якщо щось цвіте, то ставимо вощину. Ставимо вощину, вони відтягують потім. До речі, вощинку можна вис-, відтягувати дуже багато рамок. Забрали вощину, дал, ну, забрали розплод, дали їм вощину, вони відтягнули вощину. Е, ви Ви розумієте, який у вас іде взяток. Якщо сильний взяток, ви кожних три дня можете приходити і забирати вощину, відбудовану вже суш. Ви ставите вощину через три дня. От у нас, до речі, курці всі, е, хто гуртківці, вони будуть цього року так і робити. Буду кожного, кожен, кожен вулик одному гуртківцю, і він буде приходити кожних три дня витягувати вже відбудовані, це на садах. На садах, на акації. На акації, але просто не візьме багато меду. Тобто краще це на садах робити або на ріпаку. На ріпаку дуже гарно ця система працює. Відбираємо е, спочатку розплод, потім нагружаємо їх в вощинку і завжди нагружаємо вощинкою.
Окей. Е, оскільки запитань більше немає, ми, навірно, що будемо переходити до другого блоку. А це саме другий блок звучить як почати бджільництво, да, з законодавчої точки зору. Законодавство.
Підемо туди, на низ.
Ідемо, ми спускаємося зараз в нижню аудиторію, на низ. І зараз там я вам поясню, там невеличкий закон про бджільництво, сорок з лишнім пунктів, сорок три, здається, статей. І ми зараз з точки зору законодавства з вами переглянемо, що вам потрібно юридично для того, щоб почати бджільництво. От і все, для того, щоб ваша пасіка була зареєстрована, скажімо так, вірно. Тоді спускаємося вниз.